Кременчук продовжує впевнено крокувати шляхом підтримки внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні громада об'єднала близько тридцяти тисяч людей, які через війну змушені були покинути свої домівки. Але замість тимчасового притулку місто стає для них справжнім новим домом. Задля створення простору, де кожен переселенець зможе отримати не лише допомогу, але й шанс на новий початок, у місті реалізується ініціатива з відкриття хабу «Нові кременчужани» по вулиці Троїцькій. Зокрема, із запитом про його створення кілька місяців тому виступав на сесії депутат Кременчуцької міської ради Геннадій Іванян. Зараз він також є першим заступником голови ради з питань В П О.
Я коли з вами спілкувався стосовно цього питання, ви сказали, як ви сказали, в цьому питанні ми працюємо разом і робимо для того, щоб допомогти людям. Тому що люди насправді, ну, попали в таку біду, і ми прекрасно знаємо, і ваш е, підхід до цього питання, там багато що зробили, і зараз багато чого робимо.
У Кременчуці вже функціонує подібний хаб для переселенців «Я Маріуполь». Там надають підтримку вимушеним переселенцям Маріуполя та Маріупольського району. Проєкт майбутнього ж хабу не матиме обмежень стосовно конкретних регіонів, проте функціонуватиме за схожим принципом.
Воно вже.
Наприклад, в центрі «Я Маріуполь» є блок, де працює медичний працівник, де працює соціальний працівник. Не кожна громада, як Маріуполь, може дозволити собі збудувати такий центр в Кременчуці. В когось невелика громада, в когось кілька людей проживає, вони можуть там тимчасово приїхали до Кременчука, да, зібрали в цьому центрі всіх своїх людей, які в них раніше проживали, і дай Бог туди повернуться, да, і провели з ними роботу. З кимсь попрацював медик, з кимсь соціальний фахівець попрацював, з кимсь попрацювали спільно наші працівники ЦНАПу і їхні по оформленню документів тощо.
У хабі для В П О нові кременчужани допомагатимуть переселенцям вирішувати проблеми різного характеру із працевлаштуванням, потребою в медичних чи юридичних послугах. У ньому також зможуть збиратися представники окремих громад зі своїми міськими головами. Налагодження зв'язків із ними успішно триває.
Я буквально там десь два тижні тому до мене приїжджав ну, мій приятель з Бахмута. От. Ми з ним говорили стосовно цього питання. От. Він сьогодні вже говорив з мером Бахмута. Вони знають про цю нашу роботу, і вони дуже задоволені і підтримують, і, може, приїде гуманітарна допомога з цієї людини для бахмутян. Тобто вже такий процес вже є. Думаю, що в перспективі, коли ми, ця тема буде розвиватися, я думаю, що ми ще будемо інших мерів міста запрошувати, і ми будемо...
Да, і коли ми почнемо цю роботу, до нас долучаться інші громади, вони зацікавлені в тому, щоб мати місце для тимчасових, для постійних якихось зустрічей.
Да, да, да.
Тут же можна говорити про те, що кожній громаді можна дати робоче місце в цьому ЦНАПі, де їхній фахівець постійно буде працювати.
Поэтому...
Ми надамо йому всі Умови, а він буде приймати своїх громадян з усіх питань.
Спільні зусилля дають плоди. Від ідеї до втілення її в життя. Проєкт є, розуміння, куди рухатися далі, є. Вже згодом у місті буде функціонувати хаб для переселенців.
Дуже дякую за оперативність, за ту роботу. От, розумієте, є питання, де там можемо там сперечатися, да? Ну, бувають такі, да, моменти. Але тут я пам'ятаю, що з першого дня ви поставили питання і о, обратної дороги немає. І ми рухаємося в правильному напрямку. Я дуже вдячний за оперативно, що сьогодні пройшло десь там буквально скільки там, два місяці, два місяці, напевно, да? Ми вже працюємо з вами проєктну документацію, відпрацьовуємо, да? Є проєктна пропозиція. Ми сьогодні говоримо о кошторисі для того, щоб зробити це. Оце важливо. От за це вам е, я вдячний.
Переселенці – люди, які попри біль і невизначеність знайшли в собі сили почати знову. Їхня присутність збагачує наші громади. І допомагаючи В П О, ми не просто проявляємо солідарність, ми будуємо світле українське майбутнє. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.